Наш сьогоднішній фігурант працює у столичній апеляції. Суддя Ярослав Василенко розглядає справи про донарахування бізнесу податків, стягнення боргів, розмір пенсій і виплату матдопомоги. Офіційно в нього є квартира в Києві. А реально ще й оце велетенське ранчо, теж в Києві, просто на березі Дніпра. Весною, добудовуючи потрохи віллу, суддя успішно перетестувався. Тобто комісія вирішила, що вона не має питань не лише до знання суддею законів, але й до його статків. А от Марина Ансіфорова має.
Ця споруда на столичному березі Дніпра вражає масштабом і інтер'єром. За документами це садовий будинок, в реальності понад сімсот квадратних метрів площі. Всередині сауна з басейном і опудала тварин на стінах, на ділянці гараж, альтанка, теплиця й декоративні дерева.
Коли ми подивимось на наші садові будинки, ми бачимо реально котеджі, жилі будинки, от, які якось не асоціюються з садовими.
За законом у цьому місці від води до паркану має бути не менше ста метрів. Давайте перевіримо. Один, два,
Це лівий пологий берег Дніпра, велика річка, тобто там прибережна захисна смуга сто метрів. Якщо в ній є забудова, то можна вважати, що це порушення закону.
двадцять дев'ять, тридцять. Закон для власників цього будинку не спрацював, хоча серед них служитель закону. Маєток на сімсот квадратів просто на березі Дніпра будує не бізнесмен, а суддівська родина. Сусіди впізнають господаря на фото і запевняють, він тут регулярно буває. Суддя Київського апеляційного адмінсуду Ярослав Василенко.
А це він будував цей будинок?
Да.
Да.
Ну, не він будував, люди будували.
Кажіть, а тут ще хтось, е, крім нього, живе?
Ще він тут не живе.
Хто?
Він не живе тут поки.
Ага.
Наїжджає тако сюди, але не заканчує там, ну.
Угу.
двадцять п'ять тисяч гривень на місяць – офіційний дохід судді Ярослава Василенка, зарплата і пенсія. Його вистачить на паркан навколо гігантського маєтку. Проте люксові автівки Hyundai Santa Fe та B M W X один, вражаюча колекція мисливських рушниць, годинники Rolex та Ulysse Nardin, а також півтора мільйони гривень готівки у суддівській декларації натякають, служитель закону живе не на зарплату. До речі, мисливська зброя, годинники і автівки у декларації судді є, а от будинку, в якому його регулярно бачать сусіди, немає. Офіційно ранчо записане на двоюрідну сестру судді Віру Карпову, а він користується ним за довіреністю.
Чому довіреність на Ярослава Василенка зробили, скажіть, будь ласка?
А чому ти не ішачий? Так мені захотілося.
То це ваш брат?
Так мені захотіли. Хочеш, я на тебе зроблю.
Скажіть, будь ласка, це ваш брат?
Хочеш, я на тебе зроблю.
За сімейною легендою, двоюрідна сестра судді сама придбала землю на столичному березі Дніпра і збудувала на ній цю махіну для себе, брата і родичів. Опудала тварину будинку теж, мабуть, розмістила сестра, згадуючи мисливські карабіни двоюрідного брата. Ого! Якщо ви його заработали?
Работала. І моє наслідство мені батьки дали.
Матір судді Василенка теж притримується версії про трудові статки і спадок племінниці.
Тобто пан Ярослав Миколайович не міг його собі самого придбати?
Да. Ні, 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 ні. Якби не Вера, то б там би нічого не було.
Та сімейна легенда починає шкутильгати, щойно справа доходить до деталей. Виявляється, сімсот квадратів на березі Дніпра племінниця збудувала, працюючи на заводі
А ким вона працює в Києві, до речі?
Вона робила на арсеналі, а зараз я вам не можу сказати.
і отримавши спадщину в рідному селі.
Батько велику спадщину їй оставив. Понімаєте? Батько був інвалід війни. Батько отримав пенсію, робив, по п'ятеро скота держав.
Спадок, що дістався племінниці, це сільський будинок, кажуть односельчани.
Більш ні хрена там нема.
Немає нічого?
М. Ото є одна хата, вони ту хату здали, гроші взяли, тридцять тисяч доларів чи більше. І все.
У рідному селі Віри Карпової і Ярослава Василенка переконані, гігантську садибу, на яку суддя має довіреність від двоюрідної сестри, насправді він і будував.
Оце вон построїв ту дачу на Дніпрі, не вона, а вон. Той вірить, стільки грошей, тридцять тисяч доларів, це ну, мало що, що ти построїш. Зараз це время ти мало що построїш.
Власну версію Ярослав Василенко не озвучив, у нього багато справ.
До побачення.
Пан Ярослав.
Виходьте, у нас наступна справа.
Ми чекали на коментар судді чотири години, однак він передягнувся просто у залі засідань і вийшов у супроводі п'яти охоронців. Вони відтіснили знімальну групу від служителя закону.
Ми з вами не домовлялися.
Тим часом легенда про сестру і сільську спадщину, схоже, судді таки згодилася під час переатестації у Вищій кваліфкомісії суддів. Весною дві тисячі шістнадцятого В К К С здійснювала кваліфікаційне оцінювання судді Василенка. Складова оцінювання – пояснення суддями джерела походження їхніх статків. Комісія вирішила, що суддя Василенко має право здійснювати правосуддя.